З першого вересня не отримуватимуть допомогу від держави внутрішньо переміщені особи, які об'єктивно не потребують таких доплат. Перелік підстав для втрати допомоги на проживання виписаний в урядовій постанові, яка набула чинності п'ятнадцятого липня. Зараз в Україні налічується близько чотири кома дев'ять мільйони внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу від держави і від гуманітарних організацій. Постанову про виплату допомоги В П О на проживання уряд ухвалив двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, наприкінці першого місяця з моменту широкомасштабного вторгнення. На той момент мільйони людей залишили свої домівки, рятуючись від війни. Минулого року на виплату допомоги із державного бюджету виділили п'ятдесят сім мільярдів гривень, а вже цього року видатки зростуть до сімдесяти двох мільярдів гривень. Відповідно до урядової постанови, право на отримання допомоги мають внутрішньо переміщені особи та люди, які втратили житло. Держава допомагає таким родинам, виплачуючи по дві тисячі гривень допомоги дорослим та по три тисячі гривень дітям та особам з інвалідністю. З першого вересня допомога автоматично продовжується на півроку. Новацією є те, що держава вперше запровадила верифікацію виплат, щоб гроші отримували ті, хто дійсно цього потребують. Вже з першого серпня припинили виплачувати допомогу тим внутрішньо переміщеним особам, які повернулися до покинутого житла на територіях, де все ще ведуться бойові дії чи триває окупація. Бо такі люди більше не можуть вважатися внутрішньо переміщеними. Допомоги на проживання позбавляють людей, які понад тридцять днів без вагомих підстав перебувають за кордоном. Якщо, наприклад, людина виїхала з України на лікування і може це підтвердити документально, то виплати збережуться. Із першого серпня виплати не продовжили ув'язненим та засудженим за колабораціонізм. А з початку осені державну допомогу на проживання не будуть отримувати ті, хто здатен сам себе забезпечити. Такими уряд вважає людей, які придбали транспортний засіб не старіше ніж п'ять років, разово купили на понад сто тисяч гривень цінні папери, земельну ділянку, житло чи іншу нерухомість. Вони могли замовити на таку суму роботи чи послуги. Не отримуватимуть допомогу і ті, хто має більше ніж сто тисяч гривень на власному депозитному банківському рахунку або ж купили валюти та цінних металів на таку суму. Обмеження щодо купівлі авто, нерухомості чи валюти не поширюватиметься на волонтерів, якщо вони включені до реєстру волонтерів і мають документальне підтвердження про передачу придбаних засобів на потреби держави. Йдеться як про допомогу військовим, так і цивільним. Розраховувати на допомогу не зможуть власники придатного для проживання помешкання на неокупованих територіях.
та на територіях, на яких не ведуться бойові дії. Таке житло повинно мати площу не менше, ніж тринадцять кома шістдесят п'ять метрів квадратних на одного члена родини, і це стандарт, виписаний у Житловому кодексі України. Уряд також не виплачуватиме допомогу тим, хто перебуває на повному державному забезпеченні. Йдеться про людей, які мешкають в інтернатах, дитячих будинках або геріатричних закладах. Анонсовану урядом верифікацію проводитиме Міністерство фінансів. Ніхто не приходитиме додому із перевірками чи не вимагатиме надати рахунки. Фахівці міністерства звірятимуть інформацію із реєстрів, баз даних та банківських установ і рекомендуватимуть, чи продовжити, чи не продовжити допомогу. У разі припинення виплат орган соцзахисту має повідомити про це отримувача і вказати причину такого кроку. Попри те, що в держави зараз пріоритетом є оборона та національна безпека, вона знаходить ресурси і можливості допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Проте в нинішніх умовах потрібно точно знати, що кожна гривня йде за призначенням, і запроваджена урядом верифікація дозволить це зробити. Насамкінець дякую тим, завдяки кому, зокрема, ми можемо робити такі відео – патронам Центру спільних дій. Ваша підтримка допомагає нам впроваджувати принципи доброго врядування на національному та місцевому рівнях. Долучайтесь до змін, які роблять нашу країну кращою.